Всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі BRNDK Games. І сьогодні у мене такий незвичний огляд. Ось це мій скарб, який я нещодавно придбав і відразу вирішив поділитися разом із вами. І в кінці відео, в принципі, ви можете отримати певні бонуси, якщо захочете таку ж саму станцію. І так, трішечки про цей скарб. Що це таке? Це портативна зарядна станція FOSSIBOT F2400, де 2400 у нас означає, що вона 2400 Вт. Так, це потужна штуковина, яка дуже класно підійде для квартири під час блекаутів. Я її купив за кордоном в Німеччині на офіційному сайті від виробника. Поки можете поставити на паузу, точніше не ставте на паузу, підпишіться, поставте коментар, напишіть коментар, підтримайте контент. І так, що з собою представляє ця станція? Ця станція вагою в 23 кг. Досить така нелегенька штука. Нею можна реально качатися. Я думаю, ви це все побачили. Так, далі, що в нас тут є? Давайте почнемо з ось цього. Тут у нас є портик, точніше не портик, кришечка. Під кришечкою знаходиться лючок. І тут у нас знаходиться кабель живлення. Досить такий грубий, жирний. Далі у нас тут знаходиться кабель для підключення сонячних панелей з такими входами. І вхід для підкурювача для автомобіля. Щоб заряджати. Ну, автомобіля в мене немає, тому я не знаю, для чого воно. Ну, воно тут є і хай буде. Місце тут нормально, можливо, підзніму, якщо не забудуся. Трішки мій cable management назад. О, все, клас, клас все зробив. Cable management нормальний. Так, далі, що у нас тут є? Далі можемо пройтися легесенько по наших попередній панельці. І так, що в нас є на цій передній панельці? Тут у нас є кнопка включення, кнопка регулювання заряджання, потужності заряджання, LCD-дисплейчик. Тут у нас є 4 порти, якщо тут буде видно, на зарядку. Це ось ця від прикурювача, далі на сонячні панельки і на 12 вольт. Це ось такі для блоків живлення. Ось тут у нас є ліхтарик. А, я її не включив, потім включу. І ось тут є у нас розеточки, портики USB, USB-C, можливо, окремо також підзніму, а можливо і ні. USB-C і також USB-C для швидкої зарядки. Всі вони включаються окремими кнопками, кожен блочок свій, ліхтарик також, і це все виводиться на ось цю панельку.
Щоб включити, потрібно затиснути 3 секунди, потримати, і тоді воно включається. Можу зараз продемонструвати. Слухаємо, дуже прикольний звук увімкнення цієї станції. Так, я думаю, що всі чули. Можливо, це не буде чути на відео, якщо не буде чути, також підзніму. Звук як термінатор. Ось, тут у нас є відсоток заряду показується, коли заряджається. Тут бігунок бігає, прикольно, написано Fast Charge, скільки годин залишилося до розрядки. Тут скільки у нас, можливо, наоборот, мені погано видно. Тут яка потужність зарядки, тут яка потужність розрядки, якщо у нас щось підключене. Ось, наприклад, дивимося наш ліхтарик, як працює. Світиться, бликає, по-іншому бликає і виключається. Вночі, в принципі, досить непогано світиться. Далі ми ось тут включаємо наші порти і відразу з'являється, що у нас ці порти включені. Відключаємо, досить класно для безпеки. Включили, ось тут також з'явилися. І ось тут збоку також включається, і також видно, які порти в нас працюють. Далі покажу, що в нас тут збоку є ще. Тиц. Ось з цієї сторони у нас також є розеточки 220 вольт змінного струму. Далі в нас ось тут є портик. Тут у нас знаходяться кулери. Закриваємо, тут закривається досить плотненько. І з цієї сторони у нас є, що у нас є? Також кулери. Ось тут. І ось тут у нас підключення нашого кабелю для заряджання і підключення батарей сонячних. І ще покажу вам, що на задній панельці є. Ух, вона нелегка. І ось тут у нас задня панелька. Переставлю на місце, щоб був красивіший кадрик. Так ось. Заряджається вона досить швидко. В інструкції по експлуатації вказано, що вона заряджається. Ось тут, коли ми крутимо, ми вибираємо потужність зарядки, максимальна 1100. І ось тут ми крок по 200. В мене вона заряджалася на 900 і з 25% до сотні вона зарядилася трішки менше, ніж за 2 години. Це на 900. В інструкції вказано, що вона заряджається На 1100 за 2 години. Так що, в принципі, досить швидко і нормально. При зарядці потрібно, щоб ось ці панельки для кулерів були відкриті, щоб вони працювали і вона не нагрівалася. Я заряджав, вона десь до 50% взагалі кулери не крутились, вона абсолютно безшумна, нічого не чутно. Далі, після 50 включилися кулери, але включилися вони, і я їх почув не через те, що вони крутилися, а через те, що, оскільки вона нова, то я просто відчув легесенький запах пластику, так вона зовсім не пахне.
А пахне як вкусно.
Пахне як стандартно нова річ, вона ось так пахне. Коли кулери включилися, то трішечки такий легесенький запах пластику був недовго і, в принципі, все. Але я думаю, це перший прогрів був такий, і тому відчувся легенький запах. Шуму взагалі не було. Ось зараз вставлю сюди, як вона шумить, коли кулери не крутяться. Ось тут зараз я вставлю, як вона шумить, коли кулери крутяться. І для порівняння також я ще сюди додам, як шумить мій ноутбук, коли на ньому запущена гра Control. І як шумить моя підставка для ноутбука. Щоб ви розуміли, коли я граю за ноутбуком і ще включена підставка, то цю штуку взагалі не чути, навіть коли ноутбук, то її не чути. Нагрілася вона трішечки з цієї сторони. Тут, можливо, блок живлення стоїть, тому що блок живлення в неї вмонтований, не окремо, як в BLUETTI чи в інших дорожчих варіантах. Тут трішки нагрілося, але ненадовго, до кінця зарядки воно вже тут охололо. Тобто це десь на 50-60%. Заряджалося 2 години. В принципі, що така штука на 2400 вистачить абсолютно для всього в квартирі. І пралку можна, і бойлер можна, і мікрохвильку, ноутбук я взагалі мовчу з телефонами. Тобто штука дуже класна в наші зараз сучасні реалії життя. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. На цю станцію будуть потім знижки, бонуси в кінці. Якщо вам потрібно, пишіть в коментарях, хочу таку, скинь посилання, де купив, і скинь промо на знижечку. Так ось. Ось така от станція. По ціні відразу розповідаю. Коштує вона без знижки $1058. По моєму посиланню вона буде коштувати $958. Ще окремо є додаткові промокоди там від $60 до 240, але це вже не інші модельки, тому що є моделька поменше, попроще на 1200 Вт, є на 3600.
Різні є знижки. Пишіть, якщо потрібно, якщо цікавить, надам, але вони будуть працювати тільки по моєму посиланню. Якщо що, можу спробувати домовитись на якісь трішечки інші умови. Доставляється вона з-за кордону, мені йшла з Німеччини, дійшла до мене в Україну за 14 днів. Ось, доставляється вона через, я замовляв через нову НП Шопінг або Міст. Вона спочатку переміщення по Європі безкоштовне, а далі вже з Європи в Україну, там вже по тарифах перевізника, або також можете написати мені, можемо спробувати домовитися. Я можу ще деякі варіанти вам запропонувати. Що ще сказати? Збірка досить класна, тут ось такі ручки потужні, не люфтить, не скрипить, збірка максимально якісна. Претензій абсолютно немає, також до неї є інструкція і коробочка. Вона йде спочатку в її звичайній коробці продажній і потім в транспортувальній вже для перевезення. Поки що я задоволений. Така ж сама, це для порівняння, така ж сама станція на 2, навіть не на 2400, на 2000 Вт від BLUETTI або в EcoFlow коштує, щоб ви зрозуміли, від 2000 доларів. А ця на хвилинку 1000, зі знижкою ще менше, можна там максимально опустити десь, ну, до 900. Тому, звісно, тут немає керування, зі смартфону не підключається, але кому воно реально потрібно, я не знаю. Да, це прикольно, якщо це додатковий бонус, але плюс 1000 доларів, чисто щоб з телефончика поцикати, ні. І також, ну, екранчик у нас не сенсорний, що також, в принципі, навіщо, все і так виводиться, все видно, тому не знаю, для чого потрібен сенсорний екранчик. Ось така от станція, ось такий огляд. Якщо вам сподобалось, лайки, коменти, підписка. Кому потрібні додаткові бонуси, знижки, пишіть також в коментарі, мені потрібно. І тоді зв'яжемося. Посилання на станцію, можливо, буде в описі, а можливо, буду чисто по запиту закидати. Будете розглядати. З вами був Бурундук. Пока-пока.